Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І зараз скоро вже буде в нас обліт. І хотілося б затронути таку тему, як скільки разів потрібно залазити в бджолине гніздо і перебирати бджолине гніздо взагалі. Скільки разів треба передивлятися бджолину сім'ю за весь сезон і скільки разів це роблю я. Тобто, що нам каже література? Література нам каже, що чим менше ми туди лазимо, тим більше бджоли носять меду і краще розвиваються. В якійсь із літератури взагалі читав, що якщо ви відкриваєте гніздо, то бджолина сім'я, ви нарушаєте, по-перше, мікроклімат. Ну, якщо не, ще не так сильно, як ви, якщо ви відкриваєте гніздо, то якщо ви перебираєте саме гніздо, тобто витягуєте там, дивитесь, розплід там туди-сюди, перекладаєте, то ви <clears throat> збиваєте мікроклімат бджолиної сім'ї, і мінімум 3 дня вона знаходиться в стресі, поки відновить мікроклімат. Взагалі мікроклімат у них відновлюється там максимум, по-моєму, за тиждень. Тобто мінімум там 3 дня їм треба, щоб очухатися більш всього. Тобто, якщо в бджолиної сім'ї є своя вологість, там <clears throat> все в них, бджоли якби не дурні комахи, і в них все зроблено чітко по механізму, як сказати, по протоколу. Да? Якщо тут должен бути мед, то мед буде отут. Якщо в нас розплод отут, то розплод буде тільки отут. І відповідно вологість, температура буде так само сконцентрована в даних, якби сказати, в даних частинах вулика. І от скільки разів я лазю в вулик і навіщо? Тобто, по-перше, зробіть, будь ласка, собі, як сказати, табличку або не табличку взагалі, напишіть собі план дій на пасіки, які ви повинні зробити. Раніше, от з свого досвіду, я витрачав, в мене було поначалу там 4 сім'ї, потім в мене було там 7 сімей, ну тобто ріс потихеньку. І от коли в мене було 4 сім'ї, я на них витрачав 4 години. Да, на годину кожну сім'ю. І це було, помню, літо, да, тоді роїв наловив трошки. Літо з мене тече, я був тоді ще костюма, в мене біленького не було. У мене був звичайний спортивний костюм, чорний, чорний, да. У мене була футболочка і рукавички. І з мене текло, як со свині, я не знаю, жара була страшна. Ну, працював, подобалось. Іноді навіть вітровки виходив, щоб бджолки не кусали. Не дуже люблю, коли мене кусають. І от лазив я туди чуть ли не кожну неділю, а то навіть і почаще. Тобто там же ж треба подивитися, покрутити, там достав кожну рамку, матку, я шукав матку. Зачем я її шукав? Я не знаю, зачем, ну я її чогось шукав. Ну, от, да, матка є. Потім мені батько, дякувати Богу, батько сказав, дурачку, каже: "Подивись, якщо яйця є, то матку можеш не шукати, значить, матка там є". Думаю, боже, слава Богу, доперло до Сереги. Так от, тобто, перший обліт, після першого обльоту я зачасту не роблю там, якби раз, по-моєму, тільки дивився щось, то що дуже, дуже цікаво, там руки вже чухаються самому зараз полізти вже в вулик. Але ще терплю, якби, ну, логічно, то що зараз відкривати прям так, лазить бджоли просто якби опоносяться і на тому все кончиться. Тобто зараз ми бджолок не трогаємо, тільки щоб підгодувати там або ще щось, тобто, або оцінити якби стан, підійшли вони до кінця чи не підійшли до кінця. Все, ми приоткрили відразу, подивились, і це робиться. За зиму я це робив Як вони сіли, щоб удостовіритися, чи вони правильно сіли, чи неправильно. Потім в грудні місяці, в січні місяці всю пасіку я обходжу і все, по-моєму. А, і мишей ще травив. Тобто раза три я, напевно, так робив. І іноді вибірково, бо якби цікавість, цікавість, звісно, знаю, що нельзя, але все одно цікаво, цікаво, цікаво. Хочеться подивитися, за бджілками скучаю. І от як результат, після першого обльоту, там через декілька днів, як вже буде нормальна більш-менш погода, я оцінюю, за це коли я перебираю, ну і то перебираю гніздо, відкрив, оцінив стан сім'ї. В основному я знаю, який вже на вуликах пишу, в минулому році писав, в цьому році не писав, то що температура була не та, щоб скільки вулочок сидять, скільки бджоли займають вулочок, і відповідно вже можна на кочівлі виїжджати, коли ви виїжджаєте на кочівлю, ви сортуєте по силі сімей, або зразу знати, тобто для того, щоб ви, наприклад, подивилися три сім'ї сильних, і ви вже знаєте, там, наприклад, які були там, сиділи на шести вуличках, ви вже знаєте, що з ними робити. Тобто три подивились, і всі остальні ви можете робити ту саму роботу, наприклад, треба поставити другий корпус. Все, ви на всі три подивились і на всі остальні ви розставили. Але от після першої ревізії я роблю так. Ой, зробив ревізію, подивився, чи є матка, чи, ну, матка розплід. Якщо навіть є розплід, пошукати бажано матку, то що, щоб горбатий не був, бо може бути матка, ну, вже трутовки. Або, ну, в основному, якщо сім'я там кидається, то відповідно сразу це вже там або дуже зла сім'я, ну таке ну, якби буває, да? Або як, ну, в основному це значить немає матки. Якщо бджоли кидаються на руки, відразу вас жалять, то більше всього це 90%, що немає матки. Далі, і вони, я їх мінімум не тримаю, ой, не тримаю, не тривожу, мінімум 3 тижні, а то краще 4. Оце з дати обльоту ми зробили ревізію і мінімум 3 тижні, да, там, з дати обльоту мінімум 3 тижні, вони облетілися, і 3 тижні, щоб для чого це? <clears throat> Ми беремо то, що бджола розвивається 21 день, і що туди лізти, наприклад, ми подивились, да, матка є, все є, добре. Все, ми склали гніздо, і ми так сидимо 3 тижні, щоб бджола вийшла, тобто молода бджола. Молода бджола виходить, ми приходимо, дивимося контроль кормів, це вже через 3 тижні, 3-4 тижні. Тобто, що і бджола починає потихеньку додаватися. Тобто від дати першого обльоту плюс 3 тижні, от через 3 тижні після першого обльоту сім'я буде мати найменшу кількість бджіл у вулику. Чого? То, що ще не почали виводитися бджоли весняної регенерації, да, так сказати. <clears throat> А ті бджоли вилітають за водою, за кормом якимось там, да, за пилком, там, я не знаю, з ліщини, ще щось там вони беруть.
Тобто, і відповідно, бджолина сім'я зменшується, тому що ще не народжується бджола, а та бджола відходить. Плюс самі по собі ще бджоли відходять. І от з того моменту ми вже починаємо робити, ну, якби дивитися, чи їм може поміняти десь розплод там плюс-мінус. Ну, я далі буду розказувати. Тобто, от ми дивимося через 3-4 тижні. Все. Це в нас виходить, наприклад, якщо 8 березня облетілися, це вже в нас буде 8 квітня. Потім ми можемо прийняти висновок, що або ми їм додаємо трохи меду, або трохи розширяємо їх сушниною, щоб їм було де що сіяти. Ну, в основному так їм вистачає корму, ми їх просто добиваємо повністю рамками. І можемо, до речі, дати рамки з пергою, якщо в нас там лишалися. І потім ми тримаємо їх до <clears throat> таким чином ще десь тижня, по-моєму, 3, і вже робимо якби <clears throat> висновки, тобто заходимо ще в кінці квітня, <clears throat> контролюємо корм. До речі, да, просто проконтролювали корм, є корм, нема корма, і готуємо їх уже до виїзду. Тобто виїжджаємо ми, я виїжджаю, да, там в травні місяці, в початку травня, там 1, 5 травня, тобто 5 травня вже нас починає давати потихеньку ріпак, а там десь 3 числа, у нас, здається, в цьому році навіть 1 числа почав викидати вже квіти і ріпак. Ну, ще якби як результат, як практика показує, там числа з 10 вже починає плюс-мінус давати ріпак щось. Тобто, ну, в нас є такий період, <clears throat> ми проконтролювали все, стали на ріпак, поїхали. На ріпаку ми розгрузилися, да, і накидаємо сразу, кому треба корпуса, ми накидаємо корпуса, це вже у нас все відмічено, кому що треба. Накидаємо корпуса або не накидаємо корпуса, ну, в основному накидаємо корпуса, тобто сила сімей, вони розвиваються, тільки можемо, ну, слабкі там мало приносять, в основному приносять середні і сильні сім'ї. І в цей момент ми можемо, ну, виводимо маток і ми ліземо тільки в ті сім'ї, які в нас виховательки, яких ми беремо якби матеріал для виводу маток, для личинок. І потім ми вже, напевне, десь кінець травня, ми починаємо, якщо сім'ї починають роїтися, і в нас вже є готові маточники, я починаю робити маленькі відводки на дві рамки. Це потім скажу чого, десь там плюс одна рамка, може бути дві рамки, може бути десь три рамки, дивлячись, скільки ми, ну, по силі сімей взагалі, скільки можна одібрати. І якщо ми бачимо, що десь є слабка сім'я, ми можемо оттуда взяти під час взятку з ріпаку, ми знімаємо корпус і міняємо розплод місцями. Тобто ми струсуємо всю бджолу з рамок і, наприклад, оттуда беремо дві рамки з личинкою і яйцом з слабкої сім'ї, ставимо в сім'ю сильну, а зі сильної сім'ї ми беремо рамку печатного розплоду і ставимо туди, щоб більш-менш їх урівноважити і допомогти слабким сім'ям.
як би сказати, піднятися, да, як сказати, в силу набрати. І після цього ми вже починаємо робити плюс-мінус якісь відводки. Тобто, якщо у нас сила сімей збалансувалася, слабкі відводки робимо для того, щоб матка облетілась, в разі якщо матка втратиться, щоб не втратилась сила сім'ї основної. І потім у нас акація. Акація у нас в основному ми плануємо, ну, шукаємо так, щоб у нас ріпак з акацією поруч був. І вже робимо або другу партію відводків, і тоді ліземо тільки в сім'ю. І потім вже, якщо зроблено, ми вже ті сім'ї не трогаємо, або якщо ми забрали матку, ми туди або підсаджуємо матку, випускаємо, ліземо туди, щоб випустити. Тільки ж хочу зауважити, що гніздо, якщо ми навіть ліземо там щось подивитися, гніздо ми повністю не перебираємо, тільки перебираємо, якщо нам треба знайти матку. Якщо нам, що, та що нам, блін, Петро Перший. Так от, ми полізли, це все время, коли ми накидаємо корпуса, ми в гніздо не ліземо. Що там дивиться? Хто каже, коли там кажуть, лежаки класні, то що медовий корпус треба піднімати і лізти в гніздо, то зачем туди піднімати медовий, ну, якби медовий корпус, якщо у вас іде медозбор? Ми це робимо тільки тоді, в даному випадку, коли в нас ми робимо відводки. Да, тоді треба, і то вони тоді не сильно важкі. Літом на соняшнику там кажуть, зачем, ну, як подивитися гніздо, якщо медовий корпус, зачем його дивитися, якщо у вас мед носять? Ну, я цього не розумію. Далі, то есть, <clears throat> на акації ми проконтролювали вихід, якби вихід маток, не вихід маток, а вже чи засіяли матки. Тобто маточники підсадили, все, я знаю, коли там матка вийде, плюс 2 тижні. Ну, в основному там у нас матки обльотуються по-разному. Може на 12-й день, може на 10-й вже сіять. Тобто у нас ми як з Дімоном стояли, Дімон заліз на 10-й день, каже: "О, вже сіє". Тобто я заходжу в свої всі нуклеуси, і в даний момент у мене ті матки, які повернулися, вони вже починають сіяти. Тобто, таким чином, все, ми потім вже туди, якщо ми зробили відводки, ми туди не ліземо. Потім починаємо, якщо вже матки почали сіяти у наших нуклеусах, ой, нуклеусах, відводках, які ми зробили, ми оттуда забираємо розплод, який насіяла матка з маленької відводка, і міняємо з основною сім'єю з печатним розплодом. Якщо ми матку, ну, ми робимо відводки в основному на маточники. І щоб не, якби, основна сім'я не втрачала сильно сили, щоб матка не продовжувала, ну, не зменшила свою яйцекладність. Тобто, і відповідно, <clears throat> ми міняємо розплод для того, щоб ставимо печатний на виході, для того, щоб сразу матка пішла в роботу, щоб вигодовувала, починала вигодовувати бджола личинки. Чим більше, якби, бджоли в сім'ї, тим краще воно буде працювати. І після того ми вже Якби, оце тільки контролюємо, якщо є питання якесь там, або випустить матку, або проконтролювати, чи сіє, все, потім туди лізти вже тільки проконтролювати роїння. І то, якщо ми робимо відводки, я знаю, що там роїння не буде. Потім, якщо вже я знаю, що там є сила, сильна сім'я, ми туди видергуємо якийсь розплод, вдруг, якщо, ну, підсилюємо слабкі сім'ї, ми туди ліземо. Да? І то, якщо ми матку не шукаємо, знайшов цю розплод на виході, струсив цю пчолу, поставив в отводок, з отводка забрав яйця або личинки, ну, в основному яйця забираю, да, там, і ну, там плюс-мінус іноді відкритий розплод, щоб врівноважити. Все струсив, все поміняв, до побачення. Туди більш не лізу. На соняшнику ми приїхали, на соняшнику вже на соняшнику ніхто не роїться. У нас два корпуса рутовських, ми їх іноді навіть три. Потім ми приїхали, на соняшник встали, корпус кинули, все, ми туди більш не ліземо. В гніздо не лізе ніхто. Якщо тільки ми, коли займаємо або медові, або якісь корпуса, ми побачили, що там якась є маточник або ще щось, ми цю сім'ю помітили, після того, як ми відвезли ці корпуса на откачку, ми можемо потім провірити, що там робиться, що не робиться. Тобто, давайте тепер порахуємо, скільки раз ми туди залазимо. Перший раз це ревізія, другий раз це <clears throat> 4 тижні після ревізії, перед травнем місяцем це контроль кормів і <clears throat> дивимося стан сім'ї, якби силу сім'ї записуємо. Потім поїхали на ріпак, робимо відводки. Це ми беремо розплод оттуда, це вже 4 рази, да. Після того, як ми зробили відводки, ми проконтролювали, чи сіять матки, чи не сіють, і то це ж не в всіх сім'ях, я хочу зауважити. І після того, коли почали сіяти матки, ми можемо декілька разів забрати розплод, тобто, ну, візьмемо два рази, да? 7. І це вже 7, це особисто я так роблю. 7, 7, 7. Потім ми поїхали на соняшнику, на соняшнику ми не дивимося, да? Можемо, якщо треба підсилити слабку сім'ю, ну, відводок за рахунок сім'ї, то може, ну, ліземо туди 8. І осінню ми коли годуємо, я не лізу туди. Після соняшника ми цього розробимо ревізію. Якщо у нас нема матки або ще щось, матка не облетілась, матку задавили, може ще якась проблема. Ми після соняшника обов'язково тільки забрали медові корпуса. Перед тим, як їхати додому, ми все обдивляємося або вже дивимося вдома. Це може бути теж. Дивимося вдома, коли ми вже приїхали, щоб як результат, то що може десь корпус якийсь там, десь рамки трусунулись, матку придавила, може все може бути. Тобто дев'ятий раз. І вже якби коли складаємо гніздо, тоді вже дивимося. Тобто буквально 10 разів ми основна робота — це 10 разів залізти в гніздо. Не треба туди лазити кожен тиждень, особливо весною. От весною запам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я краще розвинулась, то чим менше ви туди лізете весною, тим краще вона розвивається. Тільки от в мене, я випустю відео про помилки початківців, да, в мене були такі проблеми, що туди часто лазив, да, провтикав з роїнням. Тобто, якщо ви все, от, ну це помилки любого будь-якого початківця, що там хто ще не знає, хто це на своїй шкурі, як сказати, не відчув, це все будуть якби проблеми у вас будуть. Але потім, коли ви вже якби навчитеся, в мене був спеціальний журнальчик, де я все записував, треба поновити, до речі, журнал, записи буду записувати, де які матки, тому що це буде зручніше, тобто записати, де яка матка, щоб потім знати, де яку сім'ю вибракувати, де які сім'ї сильні, слабкіші, де яка принесла, щоб потім де знати, з якої сім'ї що брати маток. Тобто, ну, буквально не більше 10 раз, ну, нехай там ще якісь непередбачувані ситуації, да, там плюс, ну, та ну, навіть 10. Тобто я працюю тільки коли влазю в гніздо, коли треба розплод перекинути, підсилити сім'ю. Все, більш туди нема що лазити, не треба туди кожен тиждень лізти, шукати ту матку, дивитися, не треба там дивитися на той розплод, горбатий, не розплодатий. Воно сразу видно, якщо ви десь працюєте з бджолою, да, там ви подивились сразу, о, сіє хорошо. Все, туди лізти не треба. Даже потім через тиждень, два, три, воно не погіршиться так прям сильно якість матки. Може бути проблема тільки з вощиною, що неякісна вощина, да, там матка не любить в неякісну вощину прям сильно плотно сіять. І теж рік на рік не приходиться, може бути рік гарно сіять, може рік погано сіять. У мене були такі випадки, що в цьому році в мене матки, які я хотів вибракувати, відпрацювали краще, ніж матки, які я вибраковувати не собирався. Тобто, ну, от такий результат. Тобто, як результат, за рік ви повинні подивитися гніздо не більше, і то це я 10 разів, це, по-моєму, по літературі це 7 разів треба туди дивитися. Тобто повністю перебирати гніздо. А так, тобто, якщо вам тільки треба матку знайти, і якщо видірнути розплод або, ну, тобто зробити відводок, видірнути розплод. Все остальне якби робота, вам туди лізти не треба взагалі. Ну, от, не давайте, не мішайте пчолам жити, і вони вас якби наградять медом. Чим менше ви туди лазите, тим краще воно виходить. Тобто у нас в дядька в мене була одна сім'я, він казав, носе по каже, кожного разу він казав, носе по два відеречка сім'я. А сім'я каже, чого? То що вони кончені, він каже, я туди не лазю. Як результат, він туди не лазе, бо вони кончені. Вони нормально сам собі розвиваються, ніхто їх не трогає, потім вони показують результати на медозборі. Тобто, чим менше ви туди лізете, тим буде краще. Якщо в когось є якась інша думка, може я щось пропустив, то есть це я вас нікого не спонукаю до якихось там дій, ще це моя особиста думка, я ще хочу сказати, нікому не нав'язую свою думку і не люблю людей, які нав'язують свою думку. Тобто, якщо у вас є якісь зауваження або пропозиції, у вас є якась своя інша думка, будь ласка, якби озвучте її в коментарях. Тобто, і мені дуже цікаво якби спілкуватися з адекватними людьми, які є Тобто був один чоловік, ось, який пропонував метод, да, він мені описав, там, я не пам'ятаю вже хто, тобто написав такий здоровий коментар. І от він мені ну, питав, чи можна так чи не так зробити. І він, як би сказати, запропонував метод, над яким я думав, він питав, чи можна так зробити, чи не можна. Тобто було цікаво почути думку людини, адекватної, думаючої людини, то що бджільництво — це теж як шахмати, можна сказати. Там треба дуже-дуже багато думати, багато тонкощів, теж знати багато нюансів, як все робиться. Так що добре вам облітатися, добре вам вийти з зимівлі, гарно вам розвинутися навесні, накачати по бочці меду з кожної сім'ї. Все. І щоб мед був по 5 доларів за 100 грам. Все, всім бобра.